Горілка, вино та коньяк дорожчають. Роздрібні ціни на алкогольні напої зростуть від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Таке рішення прийняв на своєму засіданні уряд країни. Таким чином урядовці намагаються боротися із нелегальною продукцією у торговельній мережі. Детальніше у сюжеті.
Мінімальна роздрібна ціна на пляшку горілки об'ємом півлітра збільшиться більш як на сорок п'ять відсотків із сімнадцяти гривнів дев'яноста шести копійок до двадцяти шести гривнів десяти копійок. Про це повідомив перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Вадим Копилов із посиланням на рішення Кабміну. З його слів, мінімальна ціна пляшки коньяку три зірки об'ємом півлітри зросте майже на двадцять сім відсотків, а ціна пляшки вина об'ємом сімсот грамів зросте рівно наполовину з дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Слід зазначити, що раніше виробники горілки просили уряд підвищити мінімальну роздрібну ціну на півлітрову пляшку горілки на п'ятдесят п'ять з половиною відсотків. З моменту встановлення у жовтні дві тисячі дев'ятого року нинішньої мінімальної ціни акцизний збір було підвищено на сорок дві гривні за літр сто відсоткового спирту. Ціна самого спирту збільшилася з сімдесяти гривень до ста тридцяти п'яти, а склотара подорожчала на двадцять відсотків. Постійно стримувати підвищення ціни за рахунок скорочення рентабельності неможливо, запевняють виробники горілки, вказуючи, що рентабельність впала в середньому на п'ять відсотків. На їхню думку, Україні важливо зберегти легальний ринок міцного алкоголю як бюджетоутворюючої галузі. Як повідомлялося, обсяги ринку нелегального алкоголю, за оцінками експертів, становить від сорока до сімдесяти відсотків усього ринку алкоголю країни. Суть проблеми в промислових масштабах виробництва дешевого контрафактного алкоголю, в чому зацікавлені і органи контролю.